Андрюх, тримай.
Що це таке?
Це тобі пацани з топ-прийомки передали естафету.
А, я думав, латунний кругляк. <laughs> Що за естафета, які правила?
Естафета, я тобі даю предмет, ти маєш вгадати його вагу, не дивлячись на ваги.
Мені це буде складнувато, я не сильний спеціаліст в цьому. Давай спробуємо.
Ну нічого, давайте спробуємо. Давай нач...
З чого почнемо?
Давай начнемо з олова.
Тільки це не олово, а припой.
Припой.
Давай. От такий кусочок. Як ви думаєте, скільки такий кусочок? Пишіть в коментарях. Як на мене, то.
Важкуватий.
Ну да, таке кіл двадцять чим-то. Наверно, около двадцять п'ять. Кинем?
Ну давай подивимося. двадцять десять.
Не судьба. Не дуже я угадую. До речі, це припой, припой, в якому тридцять відсотків олова. Е, купуємо таку штучку по сто сімдесят гривень кілограм на сьогоднішній день. Так що давайте прикинемо на чотири двісті п'ятдесят. Нормальний такий кусочок. Поїхали далі.
Ого, ось транзистори тобі.
Що це таке? Це що, ми теж таке купляємо?
Транз... Да, купуйте ви таке.
Ну, орієнтовно, я думаю, кіл вісім. Давай кинем. Ні, я не можу угадати. Реально, кстати, не хотілося робити, е, знати правдивий вес, хочеться просто дійсно угадати. Ну, у мене з цим проблема, я помню электродвигатель, нам надо був противовес на электродвигатель, я піднімаю, кажу, кілограм сорок п'ять, насправді його вісімдесят. В общем, трошки важкувато з цим у мене. Ну нічого, естафета є естафета, нам ніде не діться, треба робити. До речі, такі транзистори купуємо по сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Неприйомні або вже з знятим дорогоцінними металами.
Андрюх, ось є якась проволока. Не знаю.
Що за проволока? Давай з проволокою поіграємось. До речі, ніхромова проволока. Е, такі проволочки ми купуємо сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень кілограм, залежно яка буде марка ніхрома. А сама ж суть питання вгадати вагу. Е, я думаю, п'ять з половиною. Ні. <laughs> Ніде не одінешся. Не судьба є не судьба. Я бачу, щось я мажу і мажу, пацани з топ-прийомки вгадували лучше. Ну, нічого ж не зробиш, у нас е, опита мало.
Давай ось третій предмет.
Що це таке? Це радіатор з газової колонки?
Напевно, так.
Дивися, ці радіатори з газової колонки, е, вони йдуть як мідь.
Щось похоже.
Тобто це не йде позиція як радіатор, а йде як мідь. Звертайте на це увагу. Ну тут, тут я думаю, зараз на опиті витягну. Це стандартна штука. Е, чотири з чим-то кілограм, тобто чотири двісті, чотири чотириста.
А, все одно не вгадав. чотири вісімсот. Не витягнув на опиті. Значить, що? Значить, там, мабуть, накіп є, от потому я не вгадав. <laughs> Ну, то все чепуха. Дивіться, цю естафету з металами, з вгадуванням ваги хотів би передати першій онлайн-прийомці. Е, чого першій? Тому що це була прийомка, яку я почав дивитися. Діма вдохновив мене своєю роботою. І е, дякуючи йому, дякуючи тому, що він почав, е, почав і я. Так що хочу передати цю естафету Дімі на Вінницю. Е, не знаю, підтримує, не підтримує, надіюсь, підтримує. Е, я... Е, що далі? <laughs> Не знаю вже, що казати. Ну, в общем, Дім, чекаю, м, щоб ти продовжив нашу естафету і передав йому комусь із хлопців, які займаються металами. Нас зараз доволі таки багато. Я думаю, щось у нас та і вийде.